Ви дивіться, що вона робить. Фенді. Тут облітають вишеньки. Їх і так мало. А вони ще й облітають. І вона їх їсть, а потім вже їй погано стає. У нас сьогодні чудовий теплий ранок. Обіцяють в день плюс 25. І в мене починається ранок з чашечки кави. І зараз оглянемо мій участок, мою ділянку. Що я там насадила, що там розквітло і що в мене сьогодні в планах. А в планах просапаю там, де вчора садила полуницю. Фенді, фу, ти ж не голодна. Зараз тобі ще дам їсти. І ще хочу закип'ятити води. Тут маленька ось трава, така, що можна кип'ятком її обдати, і вона підсохне. Мені вже так надоїло виковирювати її оце з-під тротуарки. Розсадила вчора оце я оті три кущики квітів, що говорила, що передумала. А тут ось посадила в таке невеличке кашпо, поки що вирішила так. А оце моя гордість. Я їх так люблю. Дивіться, вже 5 відкрились. А той, що вчора планував, так і не відкрився. А, ні, відкрився, ото він нахилився. А це поряд іще один буде відкриватись. Так, оце мені треба просапати. Отут, де горох і морква. Оце я сьогодні цим і займуся. А ще я зараз подивлюся, що я там. Вчора вже пізно було, 8 година вечора, і я там садила полуницю в рядочок, залила, але земля була така дуже тверда, навіть загорнути неможливо було. Ну, нічого тут, дивіться. О, теж можна просапати, і все буде добре. Підгорну я трішки той рядочок, який сьогодні висадила. Ви дивіться, що вона виробляє. Шукає кісточки. А ось у її їжа стоїть. Фенді, давай їж. Заберу в хату. Дивіться. Нема, нема. Нема кісточок. Давай їж. Все, мені нема коли, забираю в хату.
Закінчила прополку, те, що спланувала сьогодні, я зробила. Але тут земля така, я з вечора залью моркву, а зранку проріжу її, бо густенька така дуже і зараз не витягується. І я хочу сказати, ото перший рядочок гороху добре зійшов, а другий десь дівся, може, ворони повикльовували. Ну, мало-мало зовсім. Квасолька. Квасолька хорошо зійшла, тут всього один рядочок, ну, скільки було в пакетику. І посадила кукурузку ту, що купили, і що була в мене з прошлого року лишилася. Теж зійшла нормально. Ну, а оце ж між морквою і квасолею оце такий ряд пустий. Поки що <laughs> нема чого туди посадити. Може, з'явиться. І тут я малину прополола, весь ряд зійшов добре, а тут майже немає. Ну, я там соняхи садила, десь посходило, думаю, я залью, потім і там прополю. Ну, це така робота, зараз можна трішки відпочити. Сонечко добре пече, вже давненько такого не було. Заскучали за сонечком. Сполола ще й картошку, у мене її тут трішки. Ой, земля страшна, звісно. Надо залить і потім я раніше загортала її повністю. Потім вона вилазить, така пишна стає. Ну, зараз така земля, що неможливо все це зробити. І <laughs> рубаю, рубаю. І ще сьогодні у нас тиск обмежили, там щось трапилось. Так що хоч би ввечері полить свої посадки. І я ще й цибулю просапала ось цю, що сіянку садила, а та щось там вилазить чи не вилазить, ну поки що не буду трогати, хай росте, буде салат. Це то, що з насіння садила. Красуня он вийшла, теж бігає, бо було жарко, вона сховалась вдома. Фенді, нельзя там нічого трогати. Фенді! Збирає якихось жуків і грається.
Кущик ранньої півонії починає розпускатися. Мене Ліля тільки запитувала, ну що в тебе розкриваються? Та кажу, ні, такі ще бульбашки стоять. А ось, дивіться, вже один майже розкрився. Цей теж ранній поруч. На кінець добралася і до цієї частини і навела лад. Але тут такі груддя. Ну, тут є і бур'ян, хай він підсохне. Завтра я залью і трішки розіб'ю ще ці груддя. Так, і я полила ще від тлі, профілактику зробила своїм трояндам. Тут у мене так, 5. Я чомусь думала, що 4. 1, 2, 3, 4, 5. 5 троянд і під бутилками. Ну, це вже хватить. Там які пропадуть, які будуть. Більше <clears throat> мені хватить. Може, хіба якась така вже, знаєте, супер. Ну, вже хватить їх і так. Ну, оце в мене тут хости будуть, під ними бур'ян не росте. Ну, і це самшит, я його сама виростила. І той, що у дворі був, пропав у прошлому році. А ці тут живі. Оце манесенький зовсім теж посадила. І там далі ще є. А то вже кущик такий величенький. І оцей нічого. І що я ще зробила? Я пополивала. Полила сьогодні полуницю і часник. Ну, тут троянди я завжди поливаю. От, і вже так вечеріє. Ось так. Не то, що полила, а добре залила. Добре. Оце вчора під'їв гробак у мене тут полуницю, то я висадила другу. І ще полила персик манесенький і бруселька отам чуть-чуть. Віка захотіла. Ну, хай росте. І все на сьогодні. Робота наша закінчилась. Фенді вже проситься додому.